Всім привіт! Це відео про те, як я придбав найдешевшу тачку, яку знайшов на дошці оголошень в нашому регіоні. І спробуємо на ній щось заробити. Що це за тачка та що відбувалося далі, давайте спостерігати разом. І так, переміщуємося на п'яте лютого. Всім приємного перегляду. А придбали ми Форд Скорпіо вісімдесят шостого року випуску, два і нуль газ-бензин. Так він виглядає зовні. До речі, на гарній гумі. Гума пройшла кілометрів триста, зі слів власника. На таких титанах. Всі чотири титани присутні на п'ятнадцять. Маємо фаркоп. Стійки на ляді тримають добре. Ляда теж в непоганому стані, без гнилі та ржі. Маємо балон під запаску. Одно я тут дивився, без дірок, теж дно добре. Саме дно теж в непоганому стані. Пороги цілі переварювались. Дно теж без дирок. Заглянемо, що під капотом. Під капотом у нас двохлітровий двигун, перероблений на карбюратор. Карбюратор стоїть Solex. Маємо А К Б сімдесят п'ятку та новий газовий редуктор. Стакани в такому стані. Цілі не порвані, ще поїздять. По салону. Салон виглядає ось так. До речі, в непоганому стані. Карти цілі, що спереді, що ззаду. Потолочок ціленький, не порваний, не брудний. Сидіння теж в досить непоганому стані. Є такі косячки, дирочка тут, з, з тої сторони. Спереді виглядає ось так. На панельки косячок, тріщина. По комплектації гідропідсилювач руля та два передні склопідйомники. До речі, працюють теж все добре. По електриці все працює, пічка, світло, окрім сигналу та підсвітки приборів. Так, по історії цього авто. З'явилась вона на дошці оголошень O L X за чотириста баксів без торгу. Написано було, що машина на ходу, але відсутні бронепровода.
Зв'язавшись з власником, я на розбірці купив бронепровода за двісті гривень. Поїхав до нього, ми їх поставили, але не було іскри. Власник сам не знав, чому так. До цього машина їздила, все. Ми чистили маси, контакти дивилися, нічого не допомагало. Я йому запропонував триста доларів, так як вона є. Він погодився і на мотузці буксиром я її потягнув. Машинка по техпаспорту, власник є, живий, здоровий, зв'язок з ним є, але він знаходиться від мене за двісті кілометрів. То, я думаю, це того авто не вартує, щоб їхати робити якусь довіреність чи ще що-небудь. Отак. Так що авто остається по Т П. За планом так, якщо авто заправляємо газом, воно заводиться, їде технічно більш-менш справне, то ми його будемо продавати. Думаю, ставити його за п'ятсот п'ятдесят, за п'ятсот віддавати. Якщо авто не заводиться чи ще які-небудь з ним проблеми, які потребуватимуть якихось фінансових вкладень, то авто піде в розбір. Якщо воно буде в розборі, то будемо разом спостерігати, як я його розбиратиму, що по чому продаватиму та як швидко це все відбуватиметься. Коротше кажучи, разом послідкуємо за долею цієї автівки і що можна заробити з триста доларів. Дивимось. Так, зараз спробуємо добратися до заправки та заправити її газом. Бензин в карбон лив, то хватало. Зараз будемо їхати на заправку. Що, рухаємось на заправочку. Так, п'ять минут польот нормальний. Потихенечку надо, гідрач тугенько крутиться. Тормоза слабесенькі. Дорога слизька. Рухаємося потихеньку. Так, заправили газу. Газ почав шипіти з усіх щелей, з багажника, з-під капоту. На двісті гривень спіло заправить, весь газ вийшов повністю на заправці. Щас толкаю до газовика, що він скаже. Ах, не все так просто. Добренько будемо їхати. Так, минуло десять днів після того, як віддав машину до газовика. Черги, все інше. Машина десять днів пробула тут. Зараз приїхав забирати. Акумулятор повністю здох. Купив новий акумулятор.
Так, вчора дзвонив, машина готова. Сьогодні виявилося, що ще не готова. Зараз буде ставити кнопку на газ, немає кнопки. Так, вроді заводив. Казав, їздив на ній, начебто все добре. Чекаємо. Зараз поїде по кнопку, будемо чекати, поки встановить кнопку. Супер. Уграли моє лобове стекло. Скло тріснуло. Зараз покажу знаружи. Ось так. Ех. Востаннє я тут, мабуть. Так, було нове скло, гарнюсіньке. Я був радий, що воно ціле, але вже не ціле. Акумулятор коштував дві тисячі. Ремонт, отакий ось ремонт. десять днів з розбитим стеклом, зігнутим капотом. І машина готова, і виявилося, що вона не готова. Ще коштуватиме тисячу шістсот. три тисячі шістсот, розбите скло. Непонятно, чого чекаю вже півгодини. Ось так. Такі в нас дуже відповідальні майстри. Минуло ще днів п'ять. На ній доїхав я з ремонту. Е, гідропідсилювач не працює, дуже туго крутиться руль. Тормоза дуже слабкі, але вони присутні. З проблем стартер бере на себе, поставив новий акумулятор, все одно слабо крутить. І е, знову зникла іскра, датчик хола більше всього. Трамблер знімав, не можу збити шестеренку. От, в общем, по проблемам. Зараз розбираємося зі стартером, розбираємося з трамблером, шукаємо іскру. Пробуємо заводити, якщо не виходить, то все-таки буде розборка. Отак я облаштував гараж. Поставив таку міні-буржуєчку. Буржуєчку сам робив. Ну, так, градусів п'ятнадцять набирає. На вулицю мінус два, то в гаражі десь плюс п'ятнадцять. Коротше, працювати комфортно. Все, поїхали.
Минуло ще днів п'ять. Тачка їде на ходу. Всі передачі вмикаються. Довго дуже лазив з стартером. А виявилось, в магазині дали поганий акумулятор. Новий акумулятор він не крутив. Я думав, стартер на себе бере. Стартер разів п'ять знімав. Потім поміняв акумулятор. Зараз все добре, тачка заводиться, їде. Так собі в ходу, більш-менш. Пічка гріє. Тест-драйв провів. Вже наїздив на ній кілометрів двадцять, мабуть. Е, були проблеми там свої, не вистачило газу до заправки. Опять на буксирі тягав на заправку. Зараз газ заправив, заводиться добре. Трішки бендикс пробуксовує на, ста- на стартері, але заводиться. Трішки є диму. Зараз покажу. Зараз і не видно, може проробиться. Та ні. Майже немає, але трохи є. Так, ну що, є покупець на автівочку. Їду зараз показувати. Ціна чотириста п'ятдесят доларів, домовились. Хай буде так, щось нема бажання її розбирати. Якщо забере, то забере, а ні, то буду розбирати. Все, включусь, як продам або не продам, а може підсніму, як забиратимуть. Так, тачка на місці, не забрали. Двоє покупців було. Не сподобалось. Так що їдемо на розбор. Їдемо на розборочку, на місце розбору. Так, процес пішов. Будемо продовжувати. Час є ще півгодинки. Є перві замовлення. Це бардачок, оцю частину, консоль середню, по дверкам ручки. Там ще щось не пам'ятаю. Почав розбирати, але це не так все швидко. До речі, дно присутнє. Машина варена, дирок немає. Може, не потрібно було її розбирати, але вже пізно. Добре, продовжуємо.
Що ти наделав, Кирил?
Весела тема.
Наступний день. В такому вигляді автівочка. По заказам заказали середню консоль, частину торпеди і пластмасочки вокруг ручок на дверях. За це дев'ятсот гривень. Ще є заказ на стартер, на генератор. Відправляю як невідомі, бо не знаю, чи працює, чи ні генератор. Так, і є закази по... Там, до речі, теж п'ятсот гривень. Стартер з пробуксовуючим бендексом і генератор. Відправляю так, як не працює все. Е, так, може й мало, але нехай буде так. Далі закази є на супорта, рычаги, піввісі. Зараз демонтуємо їх. День четвертий, мабуть, по розборці. Заказ є, але не встигаю відправляти. Вже майже все розібрав. Це ось не викручується. Ступиці не викручуються. Може, перекину та цілу, ціляком зніму. Так ось виглядає. Будемо різати. Болгарочка і вперед. Продовжую. Треба перевертати, але не вистачає сили. Зараз на поміч прийдуть люди. Пробуємо перевернути. Не хоче перекидатися. Трьох не перевернули. Зараз надонкратив. Лебедка трос лопнув. Зараз ще двох позову, втрьох попробуємо. Вдвох пробували. Пробуємо втрьох. Все, залишився сам брухт. Рубаємо, ріжемо, прибираємося. Ще нічого не відправляв. Думаю, вже доведу тут все до ладу.
Працюємо далі. Так, підводимо підсумки. Чотири дні понадобилося, щоб розібрати повністю машину. Зараз прибираюся, на це все пішло чотири дні. Все, в принципі, розібрав як треба, окрім рычаги, балка, піввісі. Буду продавати так. Дуже важко відкручується. Інструменту нема такого, як треба. Значить, продається так. Так, прибираємося далі, фотографуємо на продаж запчастини. Що буду продавати, буду включатися. Так, пакую замовлення. Що замовили, потім розповім. Замовили дуже багато, нема часу все пакувати, відправляти. Тому так, час іде, але міг би вже розпродати дуже багато, але працюю ніколи. Все, все, що спакував, зараз розповім. Не було можливості зняти. Продав тільки що двигун. Люди приїхали з іншого міста. Двигун сто доларів, чотири тисячі гривень. Ось так, багато вже чого продалося по залишкам. Коробка, редуктор, балки. Салон залишився. Так, в принципі, вже нема нічого. Це все замовлено. Завтра поїде на почту. Коробка, редуктор, стійки, стійки погануваті. Балки, вентилятор, фаркоп, рычаги. Це все три тисячі гривень. Так, може і мало, але це експрес-розпродажа. Все по-бистрому, щоб за місяць вкластися. Так, отак ось перевожу закази. Надіюсь, нічого не поцарапаю, не порву, там повен багажник. Будемо рухатись на почту. Кілограм сто п'ятдесят, мабуть, треба відправити, ще об'ємно. Думаю, відправлять. Відправив. Все відправилось. Для розуміння, відправляв усе за три тисячі гривень.
Сама доставка дві тисячі двісті. Надіюсь, що забере. Та там і вага, правда, сто шістдесят кілограм. На палету то все влізло. Ну, я думав, тисячу півтори хоча б. Дві сто вісімдесят п'ять доставочка. Дзвонив, вроді, сказав, нехай буде. Так що так. Залишилось запчастинок небагато. Продаємо далі. І так, коротко підведемо підсумки по Форду. Форд майже весь розпроданий. Продавався він з першого березня по п'яте квітня. По залишкам е, залишилися деякі деталі, деталі салону, е, сидіння, скло, Г Б О залишилося, за яке я віддавав тисячу сімсот в ремонт, а продавав за тисячу, як виявилося, нікому не потрібно. Також залишив я собі колеса цілоспрямовано. Колеса добрі, е, може пригодяться. Так, Форда я купував за одинадцять сімсот по тому курсу, це триста баксів, з доставочкою мені обійшовся в дванадцять тисяч. Ремонт обійшовся в тисячу сімсот, це тринадцять сімсот. Та купував я ще бронепровода на розбірці. Округлимо, він мені обійшовся чотирнадцять тисяч. На запчастинках вдалося заробити двадцять п'ять п'ятсот. З них чотири тисячі це брухт. Кузова на брухт я здав на тисячу шістсот. По чотири п'ятдесят взяли, так як це автомобільна жесть. А К Б сімдесят п'яточку я здав за триста тридцять гривень. І проводки було кілограм п'ятнадцять-шістнадцять. Випаливши її, я отримав вісім кілограм сто грам та здав ще на дві тисячі сто гривень. Було два покупці на Форда перед розборочкою. Віддавав я їм уже його за шістнадцять вмісті з новим акумулятором. От, вони відмовилися, їм не сподобалося, то й добре. Вдалося щось на ньому ще й заробити, а не віддати просто в нуль. По запчастинкам. В першу чергу розлетілися запчастинки ходової, обвіса двигуна, ручечки, кнопочки, по торпеді. Таке розійшлося саме швидше. Двигун я продав через три тижні. Люди приїхали з іншого міста, забрали, на почту його не возив, це теж дуже добре. То так, вдалося заробити одинадцять п'ятсот, запчастинок залишилося ще десь близько чотирьох тисяч. Залишилися плюс колеса, це окремо, я їх не враховую в ці чотири тисячі. Так що так, вигідніше було розібрати, ніж продати так. Отакі от підсумки. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. До зустрічі!